Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, хто і що говорить за вашою спиною. Розклад буде на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що говорить за вашою спиною? Очікування, насилля і мудрість. Ну, дивіться, можливо, хтось сильно очікує, що у вас у певних справах піде якийсь розлад. Щось у вас там виявиться не таким, як вам було б воно потрібне, і всі в очікуванні. А може, у вас щось там зруйнується, а може, у вас там щось було зайве, а може, вас хтось до чогось примушував, і це людям дуже цікаво. Навіть настільки цікаво, що люди можуть лізти у ваше особисте життя, у ваш особистий простір. Також це може бути не обов'язково, що стосується особистого життя, це можливо і робочих, виробничих питань стосуватися. Людям настільки цікаво, що у вас там відбувається, що вони щоб могли залізли до вас і в голову, і у ваш дім, щоб більше дізнатися якоїсь правди, якої вони там очікують, невідомо, але вони сильно очікують. Що вам з цим робити? Ну, проявляйте мудрість, не варто на таких людей реагувати, тому що люди різні у житті бувають, комусь дуже цікаво щось чуже, а своє не хочуть бачити, або в них взагалі немає особистого життя. Тому вам варто бути мудрими, займайтесь тим, чим ви і займаєтеся, а те, що розмовляють люди, ну що ж, на те вони і люди. Це був перший варіант. Другий варіант, що за вашою спиною говорять. Народження, покровительство і бережливість. Можливо, ви щось у своєму житті започаткували нове. Те, що раніше ви тим не займалися. І у вас це доволі успішно виходить. Але людям чомусь здається, що це не ваші особисті досягнення, що не ви самі собі можете ради дати, а вважаю, що у вас є якийсь певний покровитель, можливо, він вам надає якусь там допомогу, пораду, або щось навіть за вас робить. Але насправді оте, що ви започаткували, оте нове, ви могли зробити його тільки самі, тільки ідея сама, тільки саме вам могла прийти та ідея, тільки саме ви могли якісь дії вжити, тому що, бачите, паросток один і рука одна. Тобто це ви самі все це зробили. Але людям чогось так за вашою спиною хочеться говорити, що це вам якийсь покровитель допомагає.
І що вам з цим робити? Ну, проявляйте просто обережність, бережіть свої сили, бережіть свої ресурси і оберігайте свої започаткування від сторонніх очей. Не варто з кимось ділитися, що там у вас відбувається, які у вас успіхи, що у вас там планується надалі. Просто бережіть себе, бережіть свої ресурси. А люди, ну, як вони вважають нужним, за потрібне, так нехай і далі собі вважають. І третій варіант, що говорить за вашою спиною? Любов до і підозри. Ну, дивіться, хтось сильно вважає, що у вас хтось до чогось змушує, що ви не самі того захотіли, що у вас є наразі, а підозрюють про те, що ви, ну, можливо, десь чогось не бачите або не розумієте. І про це активно за вашою спиною говорять. Можливо, вважають, що вас хтось до чогось змушує, щось вас там, ну, спонукає до тих дій, які ви наразі робите. І от ці підозри людям не дають спокою. Занадто ви така людина, на яку інші звертають увагу. І сильно їм все потрібно, також що у вас там відбувається. Що вам з цим робити? Проявляйте любов до того, чим ви займаєтеся. Тобто, якщо ви будете все робити у своєму житті з любов'ю, з турботою до оточуючих, до близьких, до самої справи, яку ви виконуєте або робите. От просто не зважайте на те, хто що говорить, тому що їхні розмови — це просто пусті слова, які на вас ніяким чином не впливають. А ви наповнюєтеся любов'ю і дійте. Ну, от був такий третій варіант. Тож бажаю всім, щоб у вашому житті був завжди і у всьому тільки успіх.